Розв'язуємо завдання номер чотири із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Сума числа тринадцять тисяч п'ятсот сімдесят три із змінною х дорівнює вісімнадцять тисяч сто сорок п'ять. В даному рівнянні невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий другий доданок, нам необхідно від суми вісімнадцять тисяч сто сорок п'ять відняти відомий доданок тринадцять тисяч п'ятсот сімдесят три. Виконуємо дію віднімання в стовпчик вісімнадцять тисяч сто сорок п'ять відняти тринадцять тисяч п'ятсот сімдесят три. п'ять відняти три – два, чотирнадцять відняти сім – сім, десять відняти п'ять – п'ять, сім відняти три – чотири. Маємо результат чотири тисячі п'ятсот сімдесят два. І тоді варіант правильної відповіді чотири тисячі п'ятсот сімдесят два.